Коли щось починає стукати, треба вже їхати і дивитись, що це. Зачасту це може бути якийсь слабенький елемент.
Може, це людина в багажнику.
Можливо, ти взагалі ключ десь там кинув в багажнику, і він тебе на кожній ямці тарабанить.
А він.
Можливо, таке теж часто буває. Але якщо щось стукає одне, це, знаєш, це симптом. В нього будуть наслідки якісь. Коли він вже почне стукати сильніше, ну або взагалі відпаде, то він за собою потягне ще щось. Втикати взагалі з автомобілем майже ні з чим не можна. Типу, можна забити там на чистоту в якійсь мірі, що він там брудний, то нюанси на швидкість і на безпеку не впливає. Ну, якщо скло, звісно, прозоре, а не таке, що вже там треба собі полосочку таку продер і їдеш як в танку приблизно. То по великому рахунку провтикують масло, ну просто не дивляться, якщо автомобіль старенький, він піджирає, люди можуть просто не, не витягувати щуп, багато навіть не знає, як капот відкривається. Провтикать рівень мастила, двигун там масляне голодання, клин, ну і тяжкі наслідки у вигляді капітального ремонту двигуна з дуже великими бюджетами.
Масляне голодання. <laughs> Це, це коли трава закінчилась. Ладно, вибачте.
Ну, приблизно.